Минулий рік відходить забуття, все, що було в нім, пам'ять закарбує, як швидко й непомітно йде життя. Вже новий рік сьогодні ми святкуємо. Летять роки, не зупинити їх, і кожна мить земна нас наближає, як станем, станем ми на вічності порів, де ліку вже людським рокам немає. Ми спішимо усі щодня кудись. І часто так не вистачає часу, щоб помолитись, здіняти ввесь, щоб з Богом бути у єднанні разом. Ми тратимо свій дорогоцінний час на непотрібні речі та негожі. А чи задумувався хто з вас, що кожен день останнім стати може? Завжди у хлопотах, у суєті, проходять тижні, дні, хвилин багато, весь труд для тіла, що ж душі тоді. У метушній землі ми можемо дати. Душа голодна і спрагла часто є, а забаганки плоті нескінчення. Марну їм час, що нам Господь дає на соцмережі і діла нікчемні. Ютуб, Фейсбук і вайбер, інстаграм, в лукані, у просторах інтернету. Ми дуже часто зависаємо там і не відчуваємо часового леду. Себе ми тішимо завтра буде день ще часу вдосталь, щоб про душу дбати. А що, як завтра зовсім не прийде, І перед лицем Творця прийдеться стати. Що новий рік приготував для нас, ніхто познати наперед не може. Одне лиш знаєм вже останній час, і кожен день слід буде насторожі. В епоху пандемії ми живем. Щодня життю людському є загроза, як в морі, в бурю у човні плевем, і ревно милості у Бога просим. Цінуйте час, прошу, цінуйте час! Бо він дорожчий за багатства світу, поки ще сонце, поки день не згас, поки ще сяє життєрадісне і світло. Нова сторінка перед нами знов, відкрита в новій році вічнім Богом. Хай Божа ласка Його покров безстереже на всіх земних дорогах. Серед життєвих клопотів, турбот знайдімо час до Бога помолитись. Він бачить нас, що з святих висот, робім добро, щоб потім не спізнитись. Читаємо в Біблії слова святі. Це хліб духовний для душі людської, Там спрагненням тече вода жива. Це в боротьбі земній найкраще зброя. Бажаю новому році щиро всім розпорядитись мудро своїм часом, щоб опинитись у краю святів і пісню слави заспівати разом. Амінь.